Доброго дня, раки! Вітаю вас! Ретроградний Марс із 7 грудня по 24 лютого наступного року мандрує із вашого другого у перший сектор гороскопа. Ви одними із перших найвідчутніше зрозумієте цю таку його поступову зворотню ходу. Адже це древньогрецький Арес, давньоримський Марс наразі повертається кудись у майстерню, ремонтуючи свої обладунки, а також ще оснащуючи себе якимись додатковими засобами, силою, хоробрістю, сміливістю, якимись певними засобами зв'язку, можливо, ресурсами в тому числі, одним словом, нібито себе прокачує. І от зараз краплина тієї сили, яка є в нашому володінні, це саме той запас, яким ми і володіємо, і розпоряджаємося водночас. По цьому періоду, раки, ми можемо відчувати і фізичне безсилля, і відсутність буквально будь-яких можливостей до порозуміння з оточуючими. Також це виснаження на рівні миттєвої втрати енергії. Нібито від нашого настрою, від нашого емоційного стану ми як і силу в певні моменти отримуємо і можемо гори звернути і дати відсіч за одну секунду, не очікуючи від себе такої реакції. І в тому числі в якісь моменти ми буквально нібито ні на що не здатні. Зверніть, будь ласка, увагу, раки, по цьому ретроградному періоду на стан здоров'я, на вашу можливість дійсно вчасно забезпечувати себе необхідним відпочинком, харчуванням, робити паузи певні. Адже такий запальний Марс емоційний наразі, в тому числі по переходу у ваш перший сектор гороскопа, багато в чому керується такими звичайними потребами: приділити час собі, відключитися, побути вдома в тиші, в затишній атмосфері, поспілкуватись із дітьми якось безпосередньо, не навантажуючи себе усілякими турботами і тими справами, які насипаються від дітей, від онуків, що ще вдома не зроблено. Ось тут, раки, наголошую, що більше детальної інформації із указанням конкретних хронологічних періодів підкреслено в моєму загальному відео. В інфобоксі буде посилання. Кому потрібно, цікаво, будь ласка, перегляньте. А ми наразі, раки, повертаємося до сфер другого і першого секторів вашого гороскопа. Тут ми і наші цінності. Це місточок між нами і зовнішнім світом, який ми прокладаємо зазвичай легко і реагуємо таким чи іншим чином. Наразі сил у нас значно менше. Ми буквально вибудовуємо контакт із оточуючими через якийсь певний внутрішній примус, перебуваючи без усілякого бажання цим займатися, Нам необхідно потрапляти у з'ясування якихось відносин, які ми взагалі не хочемо більше поновлювати, наприклад, або ж боротися і докладати зусиль за наші майнові права, за наших близьких, за їх якісь певні повноваження і права, займатися клопотами наших дітей в значно більших масштабах. Щось ламається, щось десь відмовляє, розсипається буквально, підвищений травматизм також раки, звертаємо увагу і наш особистий, і наших близьких. Крім того, важливі зовнішні зміни. Ми буквально наразі можемо ініціювати якісь певні кардинальні переміни у нашій подачі, у нашому вигляді. Ось тут раки не рекомендую наразі косметологічні процедури або ж поновлювати, або здійснювати в першу чергу і якби вперше. Також повернення до якогось операційного втручання, яке відбувається за графіком. І от зараз саме якийсь наступний етап, це все вітається, те, що можна відтермінувати, краще перенести. Звісно, якщо за медичними показниками це невідкладний процес і така потреба нагальна, то ми нічого ні на яку іншу таку календарну дату не відкладаємо, реалізуємо негайно. Також, раки, звертаю увагу на потребу у такому якби безпечному, у безпечній взаємодії із оточенням. Адже наразі ось цей саме ретроградний Марс дає підвищену аварійність, травматизм, в першу чергу через нашу необережність. Ми нібито зараз можемо самі щось поламати, можемо перевищити десь нашу силу, оскільки немає відчуття, як нею користуватися правильно, або ж її забагато, або замало. Така конфліктність нібито раптова, коли ми вибухаємо, навіть не очікуючи від себе такої реакції. Все те занадте, надмірне, емоційна наша вразливість і нестабільність, яка накопичувалася у вигляді невирішених питань, втоми, претензій якихось до себе і страхів в тому числі, зараз просто виривається на поверхню. Ми можемо дійсно тут багато від себе вимагати і багато в чому знецінювати власні досягнення, власну цінність і в тому числі нашу фізичну спроможність регулювати ті чи інші ситуації, впливати взагалі на наш статок, стосовно нашої роботи, її пошуку, наших взагалі таких ресурсів, які можуть оплачуватися. Ось це все може зараз виглядати як самоїдство, занадта прискіпливість і знецінення, в тому числі з боку оточуючих. Такі своєрідні провокації, які виглядають як нестача фінансів, потреба боротися за певні права, витрачати на дітей, або ж витрачати по-своєму на безпеку родини, на якісь побутові речі, на оплату оренди, на оплату житла, на переїзд навіть, на зміну фокусу уваги, оскільки декілька діточок тепер, приміром, або взагалі також питання нашого організму як такого, що може безпосередньо певні функції виконувати в нашому родинному Колі. Нам необхідно щось купити особисто для себе. Необхідно привести свій фізичний стан в якийсь відповідний вигляд, чи то масажі, чи то якісь певні спеціалісти, навідування лікаря може бути, це все вимагає додаткової оплати. Ми відчуваємо себе ніби незібраними для такого ривка. Ось тут раки, такий тривалий ретроградний період, як то декілька місяців, а ще й ретроградна петля є, і певні аспекти. Це все говорить нам про потребу змінити певний фокус уваги, певну свою власну систему цінностей з огляду на власну спроможність, працювати, заробляти, монетизувати якісь свої доходи, нібито відмовитися від якихось певних своїх страхів, бар'єрів, небажання спілкуватись, небажання в якісь певні ситуації вирішувати таким чином, щоб вони торкались нас надалі якомога менше, делегувати певні повноваження дітям. Також, можливо, це місце проживання або ж окремо від дітей, від онуків, або навпаки разом. Також повноваження у родині, які конкретно функції наші в даний період часу, які чоловіка, дружини, в чому ми дійсно не можемо видати певний результат, і який свій підхід ми маємо змінити, або ж у професійній діяльності, або ж у способі отримання доходу. Можливо, потрібно навчання, можливо, для цього необхідно переїхати. Також будь-які наші зміни стосовно сімейних устоїв, цінностей, підходів до партнерських стосунків, в чому ми, можливо, замовчуємо якісь певні проблемні ситуації, зараз прийшов час до них повернутися. Крім того, тут ще багато такої якби роботи нашої внутрішньої, це просто озвучити, дійсно видати це нібито адекватно, не чекаючи такого моменту, коли ситуація назріла, а дійсно займаючись планомірно своїми власними ресурсами, потребою їх оновити якоюсь своєю задачею. І на фоні цього мати своє певне діло, свою сферу інтересів, свій фокус уваги, змінювати нібито формат і родинних стосунків, і партнерських на такий, в якому присутні ми. Що ми ще можемо собі дозволити, що являє собою коло наших не тільки обов'язків, а й прав. Також про що ми можемо оголосити публічно, наприклад, що в принципі складає предмет нашого інтересу. Можливо, нам треба більше вільного часу для того, щоб ми могли піти на роботу. Нам треба звільнитися від певних обов'язків. Також, можливо, нам необхідно власне особисті кошти витрачати за нашим власним наміром. Питання зміни зовнішності у зв'язку із Наприклад, або ж декретом, або виходом із декрет, або ж знову піднімається питання зачаття і дітонародження. Всі ці видозміни потребують певних фінансів і також накладають такий чи інший відбиток на нашу родину. Це має бути обговорено. А також мають тут бути ще видозміни, які стосуються і нашого майнового стану. Можливо, щось необхідно продати, щось навпаки купити, якимось чином вкласти ресурс у нашу власну цінність, щось особисто для себе придбати, наприклад, або ж мати право на якусь суму фінансів, якою розпоряджаємося особисто ми. Крім того, займатися улюбленим ділом, щось таке важливе для нас, в чому ми реалізуємося, що не дає нам можливість втратити самоцінність, і буквально наша самооцінка не страждає від того, що хтось в чомусь сумнівається. Ми знаємо, що ми робимо це вірно. Також майнові права із нашим чоловіком, дружиною стосовно аліментів тут можуть бути, стосовно суми доходів, прав на розпоряджання цими доходами, останнього слова при якихось певних покупках. Ось це все наразі на часі. Крім того, раки, оформлення документів на майно, потреба щось узаконити, потреба підкреслити свої права на щось, а також потреба, можливо, в якихось додаткових інвестиціях, приміром, у ремонті, придбанні, наприклад, автомобіля чи якоїсь техніки додаткової, інструментарія, все те, що може вам дати можливість напрацьовувати вашу власну дохідність і вашу самоцінність. Тут звертаємо увагу раки, підвищений травматизм, аварійність, про це ми вже поговорили. Також особисті кордони, особисті рамки безпеки, перебування у місцях значного скупчення людей – це те, що має бути виключено на цей період. Також контакт із людьми із нестабільною психікою, які мають при собі якісь вибухонебезпечні предмети. Також, якщо вони вже показують свій намір їх застосовувати або загалом загрожують нашій безпеці. Отут, де ми дійсно відчуваємо вже свою зайву присутність, скажімо, там краще її нейтралізувати. А також будь-яка потреба приймати участь в певних зборах, виступах, наприклад, публічно про щось заявляти, з'ясовувати стосунки, наприклад. Ось тут ми також маємо градус нашої ініціативності і активності регулювати, оскільки прихід енергії може бути миттєвий, так само миттєва її втрата. І ми буквально знесилені можемо не мати сил навіть додому дістатися.
Тому, раки, майте на увазі, намагайтеся відпочивати на свіжому повітрі, в тому числі, в домашньому затишному середовищі. Право мати свій куточок вдома, наприклад, час на власну улюблену справу, на відпочинок, на роботу навіть вдома, на те, щоб займатися якимись хатніми справами, те, що приносить вам задоволення, що дає вам радість. Можливо, це народження дитинки, можливо, це право побути у декреті, також на спілкування з дітьми, навідувати їх, приміром, або ж навіть проживати окремо взагалі від дітей і від онуків. Саме зараз ви хочете якогось власного часу, власного ресурсу, власного місця проживання і коштів, які ви витрачаєте з огляду на ваші особисті потреби, на ваше окреме місце проживання, на якесь орендоване, приміром, приміщення. Крім того, для вашого бізнесу, можливо, щось наразі необхідно видозмінити. Може бути великий вал роботи, до речі, раки, і у зв'язку з цим на вас надзвичайно велике навантаження. Для цього вам необхідний спокій, затишок, можливість відновитися. В цьому ключі рекомендую, раки, по періоду ретроградності звертати увагу на сон, відпочинок, різноманітного роду релакс, який передбачає і усамітнення, і приємне спілкування, і в тому числі, якщо ви у відрядженнях, якщо ви у від'їзді, якщо ви не можете навідати ваших рідних і близьких наразі, на цей період рекомендую мати якусь згадку від вашої родини, від ваших близьких, або ж малюночок, або ж вже відсортовані, розкладені фотографії. Можливо, зараз ви займетеся саме такими прибираннями і виявите, до чого ще ваші руки не дійшли, що необхідно привести у відповідний вигляд, якусь, можливо, поробку, або якийсь предмет, який необхідно поремонтувати, щось змайструвати, наприклад, щось таке зробити для вашої оселі, чи то предмет інтер'єру, чи то якийсь, можливо, малюнок, або ж будь-що, що ріднить вас із вашими близькими, із вашими батьками в тому числі, і з вашими діточками. Можливо, ви готуєтеся до якоїсь такої важливої сімейної події наразі, і це дійсно є для вас цінним, показує вам і вашу значущість, оскільки без вас це було б неможливо, і в той же час підкреслює миттєвість усіляких перешкод. Все ви, раки, здолаєте, все це минеться, і по воз'єднанню вашого уже укріпленого Марса із тим, який наразі у відрядженні в своїх якихось халепах із обладунками, буде дійсно і ривок, будуть і результати, і буде така активність цілеспрямована, потрібна, вигідна вам і перспективна. Дякую вам, раки, до зустрічі у загальному відео.